Сколе – це місто у Стрийському районі Львівської області, колишній районний центр. Розташовано в долині річки Опір в Українських Карпатах, один із історичних центрів Бойківщини. Через Сколе проходять стратегічні, загальнодержавні і європейські транспортні комунікації, наприклад, південна гілка нафтопроводу «Дружба». Коротка історія міста Сколе. Місто Сколе має свою унікальну історію, яка пов'язана з формуванням української держави та часами Київської Руси Галицько-Волинського князівства. Вперше місто Сколе в історичних документах згадується в тисяча триста дев'яносто сьомому році. В цьому році польський король Ягайло дозволив населенню заселяти землі в Карпатських долинах. Але археологічні дослідження свідчать, що тут перші поселення були набагато раніше, приблизно на початку одинадцятого століття. Також про дату перших поселень можна дізнатись з легенди про князя Святослава, згідно з якою військо Святополка скололо Святославу голову. Якраз назва міста, скоріш за все, і походить від цієї легенди. Саме за часів Київської Руси місто мало важливе економічне та політичне значення. Адже через місто проходив дуже важливий торгівельний шлях на Закарпаття з Волині та Галичини. Цей шлях раніше називали на Угри. Ще при Київської Руси на півночі міста на протилежних горах стояли дві вартові вежі. Ці вежі використовувались для оборони міста від ворогів. Від цих двох веж походять сучасні назви вершин цих гір – Башта і Забашта. У тисяча триста дев'яносто сьомому році поселення отримало магдебурзьке право. З чотирнадцятого століття до тисяча сімсот сімдесят другого року Сколівщина та інші сусідні території були у складі Речі Посполитої. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть населення Сколе неодноразово зазнавало нападів татар і мадяр.
У тисяча шістсот шістдесятому році поряд із поселенням виникло містечко Олександрія, яким володів польський шляхтич граф Олександр Януш Заславський. Це місто в центрі мало дерев'яний замок та ратушу посеред торгової площі, яку використовували в місті під торгівельний центр і склади. Назва Олександрія не прижилося, і місцеві жителі далі називали місто Сколем. Побудована в ці часи ратуша збереглась до двадцятого століття, але була сильно пошкоджена в часи Другої світової війни та була розібрана радянською владою на початку п'ятдесятих років минулого століття. На початку вісімнадцятого століття в часи Австро-Угорської імперії Сколівщину та інші регіони Карпат почали колонізувати німецькі ремісники. Це спричинило розвиток промисловості та торгівлю в краю. На цих землях утворились кілька німецьких колоній, якими володіли Аннаберги, Карлсдорфи та Філеценталі. Німецький вплив цих часів і досі можна побачити у забудовах, побуті, веденні господарства міста. У вісімнадцятому столітті в селі Демні, на південь від Сколе, граф Євген Кінський заклав першу доменну піч. Якраз назва села Демня походить від назви печі – Домни. В цій печі місцеві майстри із заліза виплавляли та виготовляли сільськогосподарські інструменти та засоби праці, а також виплавляли з піску зелене і прозоре скло. Пізніше граф Кінський збудував тут перший паровий тартак, а в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році він засновує найбільшу в Галичині сірникову фабрику. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році до міста збудували залізницю Стрий-Сколе, прокладання якої дало великий стимул до інтенсивного розвитку промисловості Сколівщини. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році залізниця була продовжена аж до Мукачева. тридцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місті виникла велика пожежа, яка швидко поширилась по місту внаслідок щільної його забудови. Ця пожежа знищила майже третину міста. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року до Другої світової війни місто було центром Сколівського повіту. Пізніше воно приєдналось до Стрийського повіту Станіславського воєводства. З дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по двадцять шосте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто окупували війська Червоної армії. Потім місто було зайняте німецькими військами після відступу радянських військ на початку радянсько-німецької війни. В цей час підрозділи ес ес розстріляли тут понад три тисячі місцевих жителів. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська зайняли місто після відступу фашистів.
Пам'ятний знак на честь шістсотріччя Сколе було встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За легендою, місто було прозване Сколе великим князем Галицьким Владиславом. Церква святого Пантелеймона – це українська греко-католицька дерев'яна церква, яка побудована у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році. Спочатку вона називалась церквою Святої Параскеви. Діяла як парафіяльна до тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Ця церква є рідкісним екземпляром культових споруд бойківського стилю. Невід'ємною частиною цього архітектурного ансамблю є двоярусна квадратна дзвіниця, яку, згідно з написом на перекладині, збудував у тисяча сімсот шістдесятому році майстер Сень Шлоковець. Служила церква бойкам триста п'ятдесят років, але в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році радянська влада закрила храм. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого по дев'яностий рік церква використовувалась як музей атеїзму. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році церкву було передано до історико-краєзнавчого музею. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у дворі храму пройшла перша свята літургія. Іконостас церкви багатоярусний, різьблений з позолотою, роботи галицьких майстрів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. У церкві є ікона Богородиці з ознаками її коронації, хоча самої корони немає. Дзвіниця розташована у південній частині подвір'я церкви і виконувала роль в'їзних воріт на подвір'я церкви. Вона двоярусна з відкритою аркадою на другому рівні та наметовим верхом, спорудженого пізніше церкви у тисяча сімсот шістдесятому році майстром Шлоковцем. Про це свідчить надпис на одвірку. На церкві встановлена пам'ятна дошка на честь чотирьохсотліття Берестейської унії. Вулиця та пам'ятник Тарасу Шевченку. Пам'ятник українському поету роботи скульптора Сколоздра, виготовлений із мармурової крихти та встановлений в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на площі Шевченка біля вулиці Данила Галицького.
Вулиця Данила Галицького – це центральна вулиця в місті Сколе. Данило Романович – це король Руси, князь Галицький, Володимирський та великий князь Київський, представник роду Романовичів, гілки Володимирських Мономахів із династії Рюриковичів. Брав участь у битві на Калці проти монголів, де був поранений. Після смерті батька відновив і розбудував Галицько-Волинське князівство. У союзі з половцями розбив Галицьку боярську опозицію та своїх конкурентів на трон під проводом Ростислава Михайловича у битві під Ярославом. Уклав союзи із Римом, Тевтонським орденом та сусідніми монархами. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році прийняв від папи Інокентія четвертого королівську корону. Сколівська центральна районна бібліотека. Будівля була побудована в кінці дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття для місцевого осередку спортивного товариства «Сокіл». Це ошатна споруда з барельєфом у стилі арт-деко і тепер є окрасою міста. Сколівський історико-краєзнавчий музей «Сколівщина» був урочисто відкритий чотирнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Раніше будівля слугувала міській знаті як житлова вілла. У Сколівському районному народному домі «Бескид» працюють сім аматорських колективів, які отримали звання «Народний». Тут проводять роботу вокальний, хореографічний та драматичні гуртки. Вулиця Степана Охримовича. Степан Богданович Охримович – це один із засновників ОУН. Народився вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року в місті Сколе. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був співзасновником Союзу української націоналістичної молоді. З двадцять восьмого січня до третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року брав участь у першому конгресі українських націоналістів у Відні. Обіймав посаду організаційного референта Крайової екзекутиви ОУН протягом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцятого року, а також референта пропаганди у тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять першому роках. Костел Семи Скорбот Діви Марії. Перший дерев'яний костел Семи Скорбот Діви Марії було збудовано близько тисяча шістсот шістдесятого року на кошти графів Синявських, але храм був повністю зруйнований великою пожежею тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року за кошти Сколівської громади та активного меценатства баронів Гредлів на місці дерев'яного костелу за проектом архітектора Альфреда Камінобродського звели новий цегляний, який діяв до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Під час Другої світової війни будівля костелу зазнала значних ушкоджень і в післявоєнні роки використовувалась спочатку як склад, а потім як електростанція. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році обладнання електростанції було перенесене на інше місце, а костел стояв у руїнах. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зусиллями громади руїни костелу були повністю відбудовані, і сьогодні він є діючим римо-католицьким храмом в Сколе. Церква святого Архангела Михаїла – це храм Дрогобицько-Самбірської єпархії Православної церкви України, що діє на території Стрийського району Львівської області. Церква збудована в дві тисячі дев'ятому році на місці старої дерев'яної, яку повністю знищила пожежа. Церква Різдва Пресвятої Богородиці з'явилась в Сколе в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і відразу стала основним храмом, як більш сучасна. До її зведення в місті діяла всього одна дерев'яна церква Святої Параскеви. Обидва храми належали до греко-католицької парафії. Саме ця парафія є самою чисельною в Сколе. Деякий час церкви діяли паралельно, щоправда, в старій богослужіння проводились нерегулярно, а тільки по святах. Після приєднання Західної України до Радянського Союзу для греко-католиків настали тяжкі часи. Однак нова церква у Сколе продовжувала діяти. Тільки в середині сорокових років минулого століття на короткий час богослужіння тут були перервані для проведення ремонтних робіт. Але на цей період для вірян тимчасово відкрила двері стара церква, що на той момент вже не діяла.
Вулиця Олега Ушневича, колишня вулиця Стрийська, названа на честь громадянського діяча, активіста Євромайдану, Героя України. Олег Михайлович Ушневич народився в місті Дрогобич на Львівщині двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. У дві тисячі четвертому році Олег був учасником Помаранчевої революції. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинув на вулиці Інститутській від ворожої кулі. Олегові Ушневичу був тридцять один рік. Героя поховано у місті Сколе на Львівщині. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне обстоювання конституційних засад, демократії, за самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, указом президента України Олегові Ушневичу було присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Пам'ятник Степану Бандері, виконаний народним художником, професором Львівської національної академії мистецтв, видатним скульптором Іваном Самотозом. Вулиця Августина Волошина. Августин Іванович Волошин – це український культурний і політичний діяч, греко-католицький священник Мукачівської єпархії. Впродовж тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років прем'єр-міністр Карпатської України. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року президент Незалежної Карпатської України та депутат її Сейму. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був заарештований органами ен ка ве ес та відправлений до Бутирської в'язниці, де й помер. У дві тисячі другому році посмертно нагороджений званням Герой України. Вулиця Гайдамацька. Гайдамаки – це назва народних повстанців на правобережній України, що залишалися до кінця вісімнадцятого століття під владою Речі Посполитої. Найвизначнішим гайдамацьким лідером був Максим Залізняк. Опір – це річка в Україні в межах Сколівського району Львівської області. Права притока річки Стрий. Довжина річки становить п'ятдесят вісім кілометрів. В нижній течії завширшки сто п'ятдесят — триста метрів. Береги круті, зрідка заболочені. Річище кам'янисте, завширшки від десяти до вісімдесяти метрів, завглибшки від двадцяти до ста двадцяти сантиметрів. Дно, як правило, вистелене галькою карпатських пісковиків. Використовується для водопостачання населених пунктів та зрошення сільськогосподарських земель. У річку впадає вісім невеличких річок і тридцять один потічок. Останнім часом річка стала популярною серед туристів, які займаються рафтингом. Весною по річці можна сплавлятись з міста Славське, а влітку, коли менше води, з міста Сколе.
Капличка Божої Матері та два янголи. У однієї молодої сім'ї довго не було дітей. Вони ходили до храму, ставили свічки, молились, але дітей так і не було. Тоді їм порадили побудувати капличку на честь Святої Божої Матері. Батьки так і зробили, і в наступний рік у них народилась донька. Назвали її на честь Божої Матері Марічкою. Зараз Марічка вже доросла, а капличка й досі допомагає тим, хто хоче мати дітей. Ця розповідь звучить як легенда, але все це невигадана правда. Я добре знаю цю родину.